Володію інформацією, як була сприйнята от наша інформація, наше звернення в ЖЕКах, коли виходить начальник ЖЕКа, збирає весь свій трудовий колектив і починає е, розказувати, іронічно посміхаючись, що це нісенітниця, що це дурниця, що це Величку хочеться погратись разом з перспективним виконкомом і так далі. Що як на це можна реагувати і тому подібне. По прізвищах знаю таких людей. Е, Я би, знаєте, сказав би, напевно, що так. Якщо хтось з керівників ЖЕКів е, має якісь особисті претензії до Величка, як до житомирянина, немає питань, я готовий це пережити, це нормально, це природно. Але не реагувати на звернення Величка як депутата, який людей представляє, тому що люди обривають телефони і звертаються постійно в приймальню, то, вибачте, я нікому цього не дозволю. Тому е, я дуже хочу, щоб ви донесли до них цю інформацію в тому числі, що ми даємо їм другий шанс. Якщо хтось з них думає, що це гра, хай у них не буде жодних ілюзій, тому що все максимально серйозно. Наступний наш крок – це буде запит від депутата Верховної Ради України. Ви розумієте, про кого йде мова. До речі, він е, висловив нам абсолютну підтримку в цьому питанні, і за це йому спасибі. Е, буде депутатський запит на сесії міської ради, якщо необхідно, звернення в правоохоронні органи і так далі. Але просто мовчати, скласти руки, ну, звичайно, так не можна. Я вас запевняю, що в процесі розгляду цієї справи ми обов'язково будемо всю інформацію вам надавати, як ця справа просувається.